Вы видите, вы сюда приехали, вы здесь живете на пособиях. Вы не делаете.
Хорошо.
Інтернет гуде, адже кара буде. Ідентифіковано російського фашиста, який перелякав українських біженців у потязі у Швейцарії. Нагадаю, конфлікт розпочався вербальними образами, переріс у фізичну сутичку, після чого на місце події було викликано поліцію.
Кому ты звонишь? Что, мусорам звонишь?
Да.
Давай тогда тебя будем стелить, блядь. Что, не веришь, что ли?
Что? Успокойся.
Убери на.
Постраждала сім'я українських біженців звертається до прокуратури, а Міністерство закордонних справ України вимагає розслідування від швейцарської влади. Відео нападу, опубліковане в соціальних мережах, набрало понад 1 мільйон переглядів і викликало хвилю обурення серед українців у світі. Сьогодні ми вже знаємо, як цього фашиста звати. Ідентифіковано також жінку, яка сиділа поруч із цим в***ком. Вона виявилася уродженкою Одеси. Ця парочка Семен та Одарочка неодноразово провокували українських біженців за кордоном. Та, схоже, цьому буде початок край.
Ты завтра будешь в окопе сидеть, я тебе сказал.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, блядь. Давай. Понятно? Вот, я тебя сейчас тоже засниму.
Приголомшливі деталі про російського фашиста, який отримав латвійський паспорт. До речі, сьогодні Латвія висилає 841 росіянина, які не змогли скласти іспити на володіння державною мовою та не пройшли безпекових перевірок.
Депортация еще. Ну, русскоязычных надо выдворить. Натуральный фашизм. Ну, как человек 75 лет может дать язык?
Деталі за хвилину. Якщо ви підтримуєте ідею балтійських країн висилати росіян на болота, якщо вони не знають державної мови тієї країни, де мешкають, тоді ставте лайк, залишайте будь-який коментар, а також поширюйте це відео, адже цим двом не на болота, а у